Я за Ти за кого?
Я за них. А ти за кого хотів?
Я за терористів. Окей. Ти за терористів. Кстати, хочеш, я покажу тобі свою новеньку М4?
Давай, да, пішли на Б.
Йду. Скину тобі зараз такий класний песик. Ти де? Я на Б.
Доберман.
Сі, сі, сі. Я тобі показати хочу. Лови. Оце, да. Візьми його в руки і подивись на нього. Бери. Подивись на нього. Отак, як я, бач?
Візьмеш такі дві. Візьмеш? Нормально.
Подивись на нього ще раз. Там є ще наклейка.
Я й замітив. Во. Я замітив.
Класно?
Да, і не добре.
Класно, правда?
Да. Алло? Ми з тобою доберманами.
Пачки, тачки, бандами. А ще дивись, який я ще боксик купив собі. Держи.
То що за пісня?
Я потім скину тобі. FS називається.
ФС?
Да.
А чому кусок не професора?
Іди на Б, я тобі скину.
А таке
Ти будеш цим песиком, а я буду це як його там ножом. Лови. А тепер ти мені пістик ще дай.
У мене два пісні. Ні, забирай свій.
Подивись просто на нього, я не прошу забрати. Ти так зразу покинув свого.
Та така патрона!
Держи.
Я Сігма.
Тепер я тобі ще М40, М4 куплю.
Дві М4. А я тобі ту на інакшу М4 дам. Окей?
Ні, вибач, в мене зараз грошей немає. Поки позаробляємо. Останній раунд буде. Кінчай лючний з самими крутими тобі пістолетками.
Ей, паски доберманами.
Дивіться, ребята. Я зараз Сірі затролю. Містера Гаста. Це його програма.
А то нічого, що я тебе бачу.
Що ти плачеш?
Я собі включив чи ти?
Е!
А ти говорив, що так не можна.
Весь читів.
А мене не забанять.
Логічно.
Я ж програма, а не людина. Я ж по факту. Щоб ти знав.
Я тебе можу де завгодно почути.
Що я тебе бачу? А!
Ззаді.
Забери оружие, в мене оружие. А пестик.
Опять мені ти.
Ладно.
Пачки доберманами. Як тобі? Твої чотири?
Ну, ладно, я свою чотирну фішку покажу.
Тобі що, забрав твою чотирну фішку? Ось. Із телефону її. Я твоїм телефоном пользуюсь. Зараз я пачка телефоном.
Тепер хто? Та блін!
Пачка доберманами.
Давай забери ще пестик там класний.
Ти не бля опять.
А. Привет. Надеюсь, не забере мій любимый пестик. Глушить його.
Іде, ми сьогодні зараз йдемо на А чи на Б?
Ми тільки на Б, на А йдемо. На Б. Тільки на Б.
Це не біс. Ну чому я буду на Б? Що? Кстати, я всім вимикаю всі ті, які ти побачив чотирні штучки.
То очі не міг тільки що зробити фішку.
Чого?
Сюда! Моє оружие на базу.
Берем свій любимий коль. І за
Кстати, якщо ти виграєш мене, якщо ти виграєш, тоді я цей віддам тобі два оружия, цих, то, що я зараз купив. Ти їх можеш перш собі взяти, попробувати, чи вони тобі. І сказати, чи хочеш.
А, зараз я поб'ю быстренько.
Ти мене хочеш бити?
Ні, поміняємося оружием.
А ти хоч калаш маєш? Я би взяв би твій калашник.
А ну, короче. А я в наступному раунді дам.
Та не треба.
Ти де?
Ребят, дивіться, це моя любима фішка в стендофік.
І тільки попробуй її зробити. Щоб ти виграв.
Ти вийдеш?
Угу.
Дивіться, робити отак. Да, идет кошелёк. Йому би не сподобалась така штучка, правда?
Обирайте. Тільки подивись.
Оце все. Все. Гранату я тобі віддам. Так, все, я йду на Б. Віддам тобі свої штучки. Подивимося, як.
Пачки доберванами.
Будемо свої друг друга скінами бити. Лови, сі, сі, сі. Сі, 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 не вбивати.
Доберванами.
Там пістолет. Забери його. Класний.
Дай тільки я розфлізу. Дай розфлізу пестик.
Норм.
А оружие?
Класне. У тебе тільки один скін класний.
Ти прям перед.
Де твій калашник?
Я тобі дав.
За 0,1 голди можна купити калашник змійовий.
Отаке.
Чого ти собі не калашник не купив би?
Пачки доберманами.
Я десь в мене є одна фішка. За яку мен...
Без фішок.
Якого забанили цих, як його там, розробочика, той, хто зробив цю дирку. Робите отак, отак і продовжуємо. Там є дирка одна.
І тільки про неї заліз.
Туди можна кидати гранати. І ще плюс можна залізти. Ну, з підсадкою. Так що. А у нас підсадок немає. Так що. Де той смішарик? Хто хоч. Я такі зараз скіни розіграю. Захарка, скажи, Сірі, цей містер Гафст, містер Гафст, скажи, я такі скіни зараз розіграю своїм підписникам.
І. Да.
За цю фішку. Дивіться.
Пачки доберманами.
Оця.
Прям на Б. Прям на А зараз пульнем.
Ти на А пішов?
Ні, прям сонце, а якраз на А. Падає. Пачки.
Сюди. Забрав нуба.
Я завжди, я не ну.
І прям в голову я цілився причому. Захарка, підійди до мене. Я собі купив нове оружие, а тобі хочу старе віддати. Ото, що ти загубив. Мені все одно ці гранати не треба.
Який підійде?
Іди сюди, я снайперкою. Так що я тебе так. Я зараз вообще з ножоком. Іди до мене.
Ти де?
Іди там, іди за мною.
От.
І оцю серію скінів я віддаю. Зараз покажу яка. Оці скіни, оці скіни. Далі оцей скін. Оцей скін розіграю своїм підписникам. Якщо ви хочете участвувати, зайдіть на мій канал. Загарка, вибирай.
Пачка доберманами. Пачка доберманами.
Тобі сподобався мій скін? І в мене таких де цілих 7 штук. Підписуйтесь на канал, скидайте свій ID, а я його вам дам.
І зачем вона одне на оружие робити?
Хто виграє, я, звісно, не всім його роздам, у мене ж немає там мільйон 9 штук, у мене тільки 7. Так що з моїх підписників тільки 7 штук. Я виберу самих своїх.
Які поставили лайк, підписались самі перші.
Ні, я своїх самих нових. Ті, хто зараз ще не. У мене ж 7% без підписки. Ці 7% хочете оружие? Ставте лайк. Я подивлюсь, чи ви підписались, бо я знаю ваші іконки. Там, кстати, підписані іконки. І тоді я розіграю
А ти де? На А чи ти на Б?
вам скін. А поки я Захара затролю. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо на цьому відео буде 7 лайків, я ще розіграю отакий ще такий дробаш. Квіточний. Так, дивимося. Його тут нема. А куди він пішов? На А? Він коли вже мінувати буде? Чуєш?
Все.
Містер Гафст, ти на А пішов?
Я на Б.
Чесно? Ти вже більше не на Б, а тепер робиш, як ти захочеш.
Угу. А чо? А чо?
Я тебе вбив.
А, мінувати потрібно.
Таких штук в мене зараз небагато. Якщо буде більше, я навчуся робити ссылку.
А дай мені швидко оружие.
Якщо в мене вийде зробити свій телеграм-канал, то я там буду скидати деякі промокоди, які сам буду дізнаватися.
Так що ставте лайкосик. Підписуйтесь на канал.
Піду покупляю оружие.
Ось він, ага, я просто коли з вами розмовляв, я так нервничав із-за Гавсіка, тому що він так мовчав, нібито щось знав, що я щось роблю.
Продавця.
Вот і я так. Вот і я так зреагував.
Ти на Б?
Ні. Там, де захочу. Ти придумаєш, що я піду на Б. Куди? На! На А! А, на Б.
Як я тебе? Тебе мама не любила.
Так, от про це не треба. А! Ножиком своїм хопа, хопа, шопа.
Руско, руско, руско.
Є, я бой! Ну зато в тебе вийшло хоч мене замінувати.
Ненавиджу тебе.
Love you. I love you, bro.
Тепер піду на Б. Тепер піду на А.
Я там скинув скіни на старті. Хоч підібрай.
Ні. Ну.
Серйозно. Я ще ж. То ти підібрав скіни вже?
Ще ні. То що ти пара? Мою котов.
Я случайно гранату тупанув кинув.
А блін, не встиг. Окей, дай мені то оружие. Від хавчика щось відстають трохи.
Все, я скину там на старті, можеш забрати.
Дрин-дан-дан, дрин-дан-да, дрин-дан-да.
А ти чо за міну?
А там є моби.
А тобі треба?
Да.
Ладно, я чекаю, поки ти. Я вже пішов вже звідти. Якщо. А! То дала! Ладно, нічого страшного.
Так, дві серії.
Кому сподобався цей раунд, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А тепер ми граємо з моїм другом не в дуелі, а разом на відкритій площаді.
Я виключ відео.